Сьогодні поговоримо, що таке об'єкти. Дізнаємось про моделі та моделювання, а також що таке інформаційна модель та які вміння малювати у графічних редакторах зможуть нам допомогти створювати власну круту інформаційну модель. Ми вже вивчали, що таке об'єкти раніше. Пригадаємо, під об'єктами ми розглядаємо усі предмети та явища, які існують навколо людини. Ми вивчали, що істоту, явище чи предмет, на який звернули увагу або з яким виконують дії, називають об'єктом. Кожен об'єкт має ім'я та певні властивості, за якими ми його можемо розпізнати серед інших. Деякі матеріальні об'єкти можна потримати у руках чи доторкнутися до них, наприклад, книжку. А щось помацати неможливо, наприклад, зірку з неба чи вогонь. Щось взагалі існує лише у нашій свідомості, в уяві, як то мрія про новорічний подарунок. А що ж таке модель? Можливо, у попередніх відео ви вже зустрічали інформацію про моделі, але трішки повторення ніколи не завадить. Деякі об'єкти, які ми можемо виготовити, будуть нагадувати реальні предмети. Тоді говорять, що такий об'єкт є моделлю реального об'єкту. Моделі застосовують, коли реальний об'єкт занадто великий або навпаки маленький і його важко дослідити. Модель ураховує лише суттєві властивості об'єкта, які необхідні для вирішення конкретних задач, а не повністю відтворює реальний об'єкт. Окремо поговоримо про інформаційні моделі. Взагалі моделі бувають матеріальними та інформаційними. Матеріальні – це ті, які дійсно існують, наприклад, макет сонячної системи чи маленька копія автомобіля певної марки. А інформаційні моделі – це схеми, таблиці, креслення, формули. Як думаєте, часто нам зустрічаються інформаційні моделі у повсякденному житті? Постійно. Часто ми навіть не помічаємо, що наше життя пов'язане зі створенням і дослідженням моделей. Навіть коли ми просто записуємо коротку мову задачі, ми створюємо інформаційну модель. А коли відмічаємо день у календарі, то ми використовуємо інформаційну модель року. Процес створення моделі називають моделюванням. Щоб створити інформаційну модель, треба дотримуватись такого алгоритму. По-перше, визначити мету, тобто чітко визначитись, навіщо вона потрібна, щоб розв'язати задачу з математики чи продемонструвати макет майбутнього будинку покупцям.
Потім треба виділити суттєві властивості об'єкта, модель якого ми робимо. Наприклад, у задачі ми зосереджуємось на ключових словах, числових даних та на одиницях виміру. І наостанок обрати спосіб подання моделі. Якщо це умова задачі, то не варто робити об'ємну модель з пластиліну, вистачить схему у зошиті, а от макет сонячної системи можна і зліпити. Ми також будемо створювати інформаційні моделі за допомогою графічного редактора. Щоб створити таку модель, треба опанувати наступні навички: малювати геометричні об'єкти, змінювати їх форму, розмір, колір, вміти додавати та форматувати текст, додавати малюнок. Як це робити, ми дізнаємось з наступних відео. Тож, вдалого моделювання! Час перейти від теорії до практики.